Ви хочете. Життя в цілому улучшиться, все буде, як ви захочете. Будуть гроші, буде сім'я, все, що ви захочете, те й буде. Ви зможете досягти всіх своїх цілей. Але вам потрібно для цього щось змінити, чи людину або ситуацію, від якої ви зараз залежите, вам потрібно це змінити. І тоді все зміниться. Тому що зараз ви поки що нічого не робите, вам дуже тяжко. Не змінюєте цю ситуацію. Але як тільки ви її зміните, все у вас буде добре. Можливо, найближчим часом у вас з'являться нові друзі або партнери по бізнесу якісь, на яких можна покластися, або нові клієнти з'являться. Ви будете нові плани будувати на майбутнє і їх досягати. У вас буде надія, що все в вашому майбутньому буде добре. Все буде так, як ви захочете. Ви вийдете з усіх запутаних ситуацій, і у вас і вдача буде в вашому житті.